Всім привіт! Вирішив показати вам трошки, як живе звичайна сім'я в Фінляндії, які займаються вирощуванням корів. Це у них стара ферма. Тут зараз телята ростуть. Тут у них зберігається трава. Це звичайна вулиця фермерська, де в основному живуть прості працьовиті люди. І от результати їхньої праці. Мають можливість побудувати таку ферму. Зараз ще вам покажу. Взяли кредит на два мільйона євро. Побудували ферму на два робота Лелі. В їхній країні доступні кредити. Тут також зберігається трава. Доступні кредити на трактори, на техніку. Робоча фізична сила зведена до мінімуму. Всю важку працю виконують машини і роботи. Сьогодні в нас десяте квітня, чи місцями де-не-де сніг лежить, але сонячний гарний день. Ось така ферма. Тут у нас дошка інформаційна, аптечка.
Так. Ця коровка скоро буде телиця. Ось це робот, який проїжджає періодично і подвигає корм. Але він чомусь частенько застряє. Ось тут його правильне місце на зарядки. Ну, приходиться з допомогою такого джойстика поправляти. Ну, це ми поправимо пізніше. Ну, значить, така ферма. Приблизно сто десять дойних корів. Оця ось в охоті. Ми її поставили в карцер. Сильно буйна. Півдня вже тут стоїть. Це там другий робот. Є ще спеціальні роботи, які проїжджають, чистять підлогу. Що, понаїдались вже, да?
Їдять вони, як то кажуть, від пуза. Можна зайти в робот, подивитися процес. Це інвалідки тут живуть. Проблеми з копитами. Темно. О, якщо видно. Не дуже видно. Ось це такий робот. Можна подивитися. Тут ми бачимо номер корови, ім'я корови. шістсот десять кілограм вага. Тут ми бачимо, скільки літрів. десять і сім літрів ця корова дала. Тут ось можна відкрити.
Робот проводить лазером, сканує і надіває. Інколи приходиться допомагати. Ось так коротенько показав. Вже час йти на працю. Ось це до чого наша Україна, наші люди стремляться. Працювати в добрих умовах і щось мати з цього.